Громадяни України, що мають борги, можуть отримати тимчасове обмеження права на виїзд за кордон. Заборона на виїзд застосовується у разі заборгованостей, що не погашаються тривалий час, а також у разі несплати аліментів понад 4 місяці або 3, якщо це аліменти на дитину з особливими потребами. Перевірити інформацію про наявність боргів можна у єдиному реєстрі боржників та автоматизованій системі виконавчого провадження на сайті Держприкордонної служби України для інформації щодо можливості перетину кордону та у додатку «Дія». Якщо ви знайшли своє ім'я у списку громадян, яким заборонено покидати країну, першочергово слід сплатити борг через Державну виконавчу службу або приватного виконавця. Після чого звернутися до суду для скасування обмеження, можливо лише за умотивованою заявою боржника.